Дай Боже здоров'я всім. Ми на фермі у Юри. Накидав Юра сіна. Зігнав з випасу, з полонини. І це все рядочком стоїть і хрумпає. Дуже смачно їдять. Зараз обійду спереді покажу. Поки що в такому піднавісі. Отак собі коні тут живуть, їдять. Зійшли з полонини, вчора тільки. Такі трошки перейшли на сухе та й змарніли чуть. Але в загальному непогано. Так. Це є жеребчик, показую його ззаді. Річняк. Продається. Взагалі-то є багато лошад на продаж. Жеребчики по сімсот п'ятдесят доларів. Торг є нормальний, торг на місці. Кому реально буде цікаво, Юра сильно у ціні стояти не буде, бо лошачків йому нема перспективи тримати, то буде цей, буде гарна знижка. Так, це маленька лошичка. Ця лошичка не продається. Продається ще оцей таркатий хлопчик, сорокатий, красий, хто як називає. Такий красунчик. І там є ще один ішт. І ще отакий хлопчик один є, теж продається. Лошата річняки. Є піврічні, є річні. Кому би що підходило. Ці посходили з випасу, такі цікаві. Вони зараз переженуться. Юра пережене їх на другий випас. Але поки що вони перекочовують тут, поки підготовлюється пастух, усе, то такі справи. Чого забрали з полонини? Бо того, що сильно розлютували вовки і медведі. Можемо бачити, непонятно, чи це вовк, чи медвідь. Отак я зробив кобилці. Почав це трошки скупсти, гризти. Ну, хто розуміє, що таке вовки і медведі на полонині, той розуміє. Най його, най. Тут ієрархія. Це все ручне.
Кобилки, кобилки залишаються, кобилки не продаються, це все е, одно, переважно все Обама. Ці дві гніді це по румунському жеребцеві, Малишеве. Тут є по Обамі, по Чарліку. Багато тут уже укладено роботи, труду для того, щоб вивести отакі коні. Оце румунка дає джасу. Не хоче би коло неї є. Це її сеструха. Гарні такі дві гніді кобили. Це їм є по три роки, по-моєму. По-моєму, по три роки. Так, нагадаю, що цей жеребчик продається. Там ще один продається. Трррр. Ну, малі. Трррр. Трррр. Я зараз перелізу. Оба. Сіно. Отако. Покажу звідси з цієї сторони. Ці так наминають, що це, ці адаптацію бігом проходять. Отакий жеребчик продається. Кого би такий красунчик цікавив. Ціна сімсот п'ятдесят плюс торг. Це рік назад. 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 Це по Обамі, син Обами. Такий гарний жеребчик. Тут ясла такі довгі, накидали. І це так хрумпає, що аж за вухами тріщить, сам би коло них їв. Це файна кобилка така, укладненька. Невисока, але поки це адаптацію проходить, то ця сама висока серед них. Це що вовк її царапнув за ножку. Сама велика, висока получилась. Так. Ну, ці хрумпають моц.
Ось таке виходить на виході. Це взагалі кобилка від гуцулки. Це тарката від гуцулки, але вийшла росла вже така найбільша. Цікава. Так, цей жеребчик теж продає. Црік назад. Црік, іди назад. Файні груди має такі. Непогано. Так що. Так вони собі тут набуваються. Лошат є тут троє на продаж. Є ще більше. Є у Вашківцях ще там теж лошата. Лошачки, лошички переважно не продаються. Більшість лише лошачки. Так вони вминають це все. Ну, цей лошачок. У будіках трохи, то що, полонина. Це річняк. Такий лошачок. Гриве пообчухували корчами, полонинами. Ну, ці тут не годні вміститись. Цей дуже файний. З цим сердечком на, на чолі. Хто би собі такого лошачка придбав, то не прогадав би. По Обамі дуже гарну роботу лошата мають. Ну, коні. Таке лошадко придбати на домашньому обході, коли у тебе є одно-двоє, ну або пара, наприклад, коней, то й коло тої пари росте одно лошадко таке, то зовсім по-іншому то все виглядає. Самі розумієте, коли є ферма, то не годен приділити кожному стільки уваги, скільки годен приділити двом-трьом, коли вони у тебе весь час на очах, весь час у тебе коло хати. А як їх є п'ятдесят-шістдесят голов, то так усе кожному уваги приділити неможливо. Уявіть собі, що лише проглистувати, це треба ящиком цей гельмісан купувати, навіть не одним, аби це все проглистувати. А не що ще там піти, повичухати, почесати, погладити. І так вони достатньо ручні, адекватні. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, до нових зустрічей.